України Наталія Могилевська вже тут поруч з нами, тож у вас є чудова нагода зустріти оплесками народну артистку України Наталію Могилевську. І нагадую, що сьогодні о 19:30 у нас в гостях народна артистка України Наталія Могилевська з моновиставою «Доньки».
Поки я молода, я обійдуся без ваших порад. Я ходила по дорозі, де скло. Добре, так, що тут? Добрий день, любі мої друзі, мої люди. Я прийшла запросити вас на свою виставу, яка сьогодні буде ввечері. Що це? Це не зовсім концерт, хоча я співаю там. Це вистава, квінтесенція сьогодення мого життя, моє знайомство з чоловіком, моя прекрасна родина, дві доньки, яких ми всиновили на початку війни. І ось це, чому, я ж 10 років була самотньою, ви знаєте? 10 років я була самотньою. І чому, які зміни сталися зі мною? Чому саме так змінилося моє життя? Вона така з гумором, я там ще граю дві ролі – себе і мою сусідку, яка цю Могилевську все про неї знає, про цю Могилевську. І про характер, і про чоловіків, і про все, що вона робить так, а чи не так. Така сусідка в мене взагалі. І вона в мене весь всю виставу все коментує, оцінки всьому ставить, каже, це було гарно, це було погано. Дуже класна іронічна роль. Приходьте в чоловіків, це улюблена артистка, ця от эта сусідка, значить, Могилевська, це улюблена артистка на виставі. От, тому я і чоловіків запрошую, тому що це не суто жіноча вистава, там є що подивитись і поржать. Місцями драматична, місцями така, знаєте, взагалом дуже надихаюча вистава, яка дає сили життя, бажання жити, любити, народжувати і бути в гарному настрої. Тому приходьте, це класний буде вечір, от побачите. А взагалі, я не знаю, як у вас сьогодні справи? Я хочу тільки попередити, перед виставою водичку не пийте. А так все буде гаразд. Так, що вам заспівати? Анечка, що у нас в виставі найвідоміше? Бо там є деякі пісні, які ви вперше почуєте. Але є що і відоме. Що відоме? Да? А музики ж немає. А, тоді що, зараз без музики, що без музики?
Давайте, давайте без музики.
Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав, додому я просилася, А він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав, Маруся. Раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду я дервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду я дитя. А ну хто пам'ятає слова? Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, кали. Так, чоловіки, хто вміє? А ну давайте і Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду я дервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду я дервала. Юху! До зустрічі, мої прекрасні, і пам'ятайте, дівчата, що ласточки, ой, що пінгвіни – це ласточки, які їли після 18-ї. Все, я вас люблю, до зустрічі.
Народна артистка України Наталія Могилевська у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Ходив зелений гай, мені казав, не люби, не люби,
З того боку обходьте її, ставайте з того боку.
не кохай, не кохай. Коли сонце зайшло за горизонт, за небокрай, всім на зло, всім на зло.
Наталя, можете передати привіт нашому місту Суми? Ви знаєте, сьогодні події, які у нас трапились.
А я ходила по дорозі, де скло, за горизонт, за небокрай залишу. А я любила всім на зло. А я кохала, а кому не сказала. Мені казали, де любов, там біда. Попереджали більш за все бійся зрад. А я казала, доки я молода, я обійдуся без ваших порад. І я ходила по дорозі, де скло, за горизонт, за небокрай залишу. А я любила всім на зло.
Шановні друзі, давайте відійдемо трошечки від каси, будь ласка, 2-3 кроки вперед, будь ласка, не зносіть нас. Велике прохання, будь ласка, відійдіть, будь ласка, від реклами, будь ласка.
А я ходила по дорозі, де скло, за горизонт, за небокрай синій. А я любила всім на зло, всім на зло. А я кохала такого не
Народна артистка України Наталія Могилевська з моновиставою «Доньки» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Пані Наталя, можна з вами фотографуватися?
Дивись під ноги, щоб я на тебе не наступив.
Кришталевий палац.
Ну, гарно бачили Наталю Могилевську. Я думаю, завдяки мені її дуже гарно бачили.
Хотів сказати не дякуйте, але можете подякувати, як маєте бажання. Ми заради вас ще не так пролізем, залізем, покажемо, зробимо. А й бювет. Шайно було багато людей, та й вже не багато. В цьому весь Трускавець.
Легенда української сцени, народна артистка України Наталя Могилевська запрошує вас сьогодні на свій сольний концерт. Квиточки продаються зліва від мене. Хто бажає придбати, будь ласка, займайте чергу. 19-го понеділок талановитий співак, автор виконавець своїх пісень Роман Скорпіон з концертною програмою «Мамо, я закохався» в супроводі шоу-балету. Запрошуємо вас 18-го шоу ілюзій та магії від братів Томашевських вперше в Трускавці. 20-го легендарна вистава «Конотопська відьма», 21-го співає народний артист України, співак-композитор Павло Зібров, сольна програма «Найкраще». 22-го на свій сольний концерт запрошує Оксана Муха, 23-го Наталя Фаліон та гурт «Лісапетний батальйон». А сьогодні легенда української сцени, народна артистка України Наталя Могилевська з сольною концертною програмою. Квиточки продаються зліва від мене.
Не питай.